Для початку потрібно переконатися, що ви зняли всі прикраси та особисті речі, волосся по можливості зібране в хвіст. Переконайтесь, що розумієте всі ризики, яким ви наражаєтесь при догляді за пацієнтом, обираючи відповідні ЗІЗ для необхідного захисту. Перший крок – це гігієна рук. Руки можна очистити, протираючи їх засобом на основі спирту. Це найшвидший та найефективніший спосіб, а також більш щадний до шкіри, ніж інші методи. Дотримуйтесь інструкції ВООЗ, яка передбачає покриття всієї поверхні рук засобом та очищення рук від всіх можливих мікроорганізмів. Наступні дії. Крок перший. Нанесіть засіб на долоню в формі чашечки. Далі потріть руки разом долоню до долоні. Потріть зворотну сторону кожної руки, схрещуючи пальці. Потім долоню до долоні, схрещуючи пальці. Далі потріть руку об руку в замку. Потріть руки по колу. І останній крок. Потріть кінчики пальців і нігтя об долоню і тріть руки до тих пір, поки руки не висохнуть повністю. Чудово! Тепер ваші руки чисті і час переходити до ЗІЗ. Отже, ви готові одягати захисний костюм. Перевірте цілісність костюма і ні в якому разі не використовуйте пошкоджений костюм. Тепер час одягати халат. Закріпіть волосся ззаду у хвіст, якщо дозволяє довжина. Перевірте кожен елемент костюма на пошкодження перед тим, як одягати. Одягніть халат. Закріпіть навколо шиї і талії, зав'яжіть ззаду на спині. Переконайтеся, що весь одяг вкритий халатом. Далі надіньте медицинську або хірургічну маску. Переконайтеся, що вона закриває рот і ніс. Ви можете притиснути металеву частину маски на носі, щоб щільніше прилягала. Постарайтесь не торкатися маски після того, як вона була закріплена на обличчі. Якщо все-таки необхідно торкнутися, обов'язково проведіть очистку рук до того і після того, як торкалися маски. Далі час надягати захист для очей. Це можуть бути захисні окуляри або щиток для обличчя, який може бути надітий зверху маски. Верх щитку розташовується посередині лоба. І нарешті, надіньте рукавички, переконайтеся, що вони надіті поверх рукавів халата і вся шкіра захована. Ви повинні перевірити кожну частину костюма, щоб переконатися, що все правильно надіто і все на своїх місцях. Було б дуже корисно, якби колега, який знайомий з процедурою, міг би вас оглянути. Тепер можна заходити в палату з пацієнтом.
Час знімати ЗІЗ. Пам'ятайте, що найбільший ризик зараження медичних працівників пов'язаний саме зі зняттям захисного костюма. Уникайте контакту можливо заражених поверхонь костюма з одягом і шкірою, особливо обличчя. Ставтеся відповідально до порядку проведення цієї процедури. По можливості це краще робити перед колегою або дзеркалом. Перший крок – знімаємо рукавички, використовуючи техніку рукавичка до рукавички і шкіра до шкіри. Ця частина костюму пов'язана з найбільшим ризиком зараження, і її необхідно безпечно зняти першою і негайно викинути. Далі зніміть халат, розв'язуючи зав'язки і знімаючи халат в напрямку від себе. Переконайтесь, що на одязі та на навколишніх предметах ви не залишаєте забруднень та слідів. Виверніть халат і акуратно викиньте в смітник або в кошик для білизни. Далі слід очистити руки засобом на основі спирту. Потріть руки протягом двадцяти секунд, перш ніж торкатися обличчя для зняття захисту з очей. Далі зніміть захист з очей. Це можна зробити, нахилившись вперед і знімаючи у напрямку від себе, від обличчя. Обов'язково почистіть захисні окуляри або щиток, якщо вони будуть використані повторно, і покладіть чистий контейнер. Тепер маску або респіратор зніміть за зав'язки ззаду в напрямку від себе і відправте в смітник або спеціальний контейнер. Постарайтесь не торкатися маски. Наступний крок – очищення рук засобом на основі спирту або милом з водою, якщо руки візуально брудні. Тепер ви можете повертатися до решти медпрацівників з чистими руками.